Парламенту про арешт Мосійчука було незаконним, арешт Мосійчука був незаконним. Те, про що я доводив увесь цей час із вересня місяця, це був правовий бєспрєдєл, це був політичний спектакль, організований президентом Порошенком, за його дорученням головою Верховної Ради Гройсманом і генеральним прокурором Шокіним, які в парламенті замість правової дії, якщо Мосійчук винен, внесіть відповідно до закону документи, розгляньте їх відповідно до закону і приймайте відповідно до закону рішення. А коли ви займаєтесь бєспрєдєлом, то це не може бути пояснено нічим. І я радий, що сьогодні ми маємо рішення Вищого адміністративного суду, який скасував це незаконне рішення Верховної Ради. До речі, зверніть увагу, учора Вищий адміністративний суд задовольнив мій позов і визнав протиправною бездіяльність президента щодо невнесення подань на звільнення членів Центральної виборчої комісії. Сьогодні Вищий адміністративний суд визнав незаконним дії Верховної Ради, фактично голови Верховної Ради Гройсмана, який є ставлеником Порошенка. Тоді в мене, так само як і всього суспільства, виникає дуже просте запитання. А чи не забагато порушень закону представниками найвищих гілок влади? Вчора суд визнає незаконними дії президента Порошенка. Сьогодні суд визнає незаконними фактично дії голови Верховної Ради Гройсмана. Тобто занадто багато порушень закону.
Пане Олег, чи відомо вам, де зараз Мосійчук, в якому він стані, і якби чи тепер означає, що от Печерський суд має скасувати отже засідання про обрання і продовження йому запобіжного заходу?
Мосійчук зараз у лікарні, де йому надають необхідну допомогу. Але питання не лише в Мосійчуку, питання в принципі. Є в Україні закон чи немає? Якщо в Україні є закон, чи повинні його дотримуватися найвищі посадовці, чи діяти по бєспрєдєлу? Сьогодні суд дав відповідь на це питання. Закон один для всіх. За це стояв Євромайдан. Не за те, щоб Гройсман, Порошенко чи Шокін по бєспрєдєлу ув'язнювали своїх політичних опонентів. Має бути закон. Не подобається – поміняйте закон, якщо у вас є на те сили чи можливості. Але поки він є, кожен від президента до колгоспника має виконувати закон. Щодо практичних наслідків, безумовно, сьогодні є рішення Вищого адмінсуду про те, що рішення парламенту про надання згоди на арешт Мосійчука є незаконним. Отже, Печерський райсуд не може обирати санкцію на арешт Мосійчука, бо санкцію слідчий вносить лише на підставі рішення парламенту, а це рішення сьогодні скасоване.